Угу. Прошу.
Всім доброго дня. Сьогодні маємо 17 грудня 2024 року, 11:29. Починаємо засідання нашої постійної депутатської комісії з питань етики, законності, взаємодії з правоохоронними і контролюючими органами. Присутні Галина Смірнова, Наталія Сервило і Дмитро Квятковський. І запрошені в нас є начальник відділу Михайло Гавінський, начальник організаційного відділу Марія Лисянська, головний спеціаліст загального відділу Роман Матвіюк, заступник селищного голови Ігор Шульга, головний спеціаліст юридично-економічного відділу Ганна Сабодаш, секретар селищної ради Світлана Дідух. У нас на порядку денному є кілька питань. Перше питання про затвердження стратегії розвитку Красненської територіальної громади на 2024-2027 роки та плану заходів з реалізації стратегії розвитку Красненської територіальної громади на період до 2027 року. Про порядок денний треба ще проголосувати. Так, за такий порядок денний ми тут маємо 5, 6 запитань. І 5 запитань і звернення по Укрзалізниці. Всі ознайомилися з порядком денним і голосуємо за такий порядок. Так? Смірнова за.
О, Сервило. Локотош немає, Сервило.
За.
Квятковський за.
Так.
Прийнято.
Значить, перше питання про затвердження стратегії розвитку Красненської територіальної громади ми послухаємо.
Так, доброго дня вам всім. Стратегію розвитку територіальної нашої громади ми почали розробляти у 2021 році. На жаль, ну, та ситуація, яка сталася у нас на Україні, почалися бойові дії, і трошки воно нам відтягнулося в часі. Знову ж таки, ми вже потім після цього, коли робили її, коли розробляли, були, вносили деякі зміни, бо мінялися і виконкоми мінялися, і депутати мінялися, бо так одні депутати вийшли, другі зайшли. Власне, ті всі зміни ми внесли в, ну, виправили і внесли в стратегію. Що таке стратегія? Стратегія — це концептуальний документ, що містить ну, бачення майбутнього. Тобто є то дорожня карта для кожної територіальної громади. І розробляється для того, щоб можна було десь, ну, в нашому випадку затвердження для чого? Для того, щоб можна було десь попасти в якийсь грантовий проект. Якщо немає стратегії розвитку, нема затвердженої в нашій громаді, значить, тоді ми не можемо попасти в будь-який грант Європейського Союзу.
В нашій стратегії було розроблено SWOT-аналізи, були визначені стратегічні цілі. Ну, і ми, власне, ті стратегічні цілі зараз і дотримуємося, бо кажу, те саме доказуємо тим, що, припустимо, будівництво ЦНАПу, розвиток охорони здоров'я, розвиток освіти і так далі. Ну, в всякому разі, покращення якості надання тих послуг по всіх ніби тих напрямках. Визначено транспортно-логістичний та аграрно-промисловий центр Львівщини з великим інвестиційним потенціалом. Маючи територію, яку ми запланували і на генеральному плані Краснянського селища Красне, є ділянка, яку ми планували були під індустріальний парк. Власне, там воно стосується і розвитку самої громади, бо чим більше буде створено робочих місць, тим більше буде зростати населення людей, і тим більше буде і їхній добробут. От, власне, воно тут все пов'язано в одному тому документі нашому. Прошу, може, якісь запитання є?
Та ні, ну, прочитати.
Так, що цікаво буде, ще можна ознайомитись про затвердження. Проголосуємо, так?
Так, Смирнова.
Стратегію розвитку. За.
Сервило.
За.
Квятковський за. Прийнято.
Все, добре, дякую.
Дякую вам.
Дякую вам.
Так, друге питання у нас йде про затвердження плану роботи Красненської селищної ради на 2025 рік. Послухаємо пані Марію.
План роботи в нас стандартний, такий як кожного року. В першому кварталі в основному йде звітування голови, лікарні, виконання селищного бюджету, зміни до положень. Так. В другому кварталі в нас йде охорона дитинства, там на літо, оздоровлення дітей, різні речі. В третьому кварталі в нас є обов'язкове питання про встановлення місцевих податків і зборів на території громади на 26 рік. Тоді йдуть четвертий квартал, план діяльності з підготовки регуляторних актів, план роботи знову ж на 26 рік, структура, штат, програми різні, селищний бюджет на 26-й. Ну і впродовж року у нас вносяться питання оренди приміщень, що належать територіальній громаді, питання комунальної власності, питання врегулювання земельних відносин, питання забезпечення соціального захисту населення на території. Всі ці питання вносяться за необхідності. Протягом року хто що висуває, кому потрібно, що виникає.
Також ознайомимося, якщо голосуємо.
Голосуємо.
Так, про затвердження за.
Смирнова. Сервило. Квятковський за.
Третє питання в нас про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на 2025 рік. Тут ми послухаємо пані Галину.
Ну, так, це є також програма, яка, ну, вірніше, план діяльності з регуляторних актів, які затверджуються кожного року. Цього року так само відповідно до закону України про засади державної регуляторної політики в сфері господарської діяльності, і також відповідно до закону України про місцеве самоврядування, у нас є такий план, який додається відповідно в даному рішенні. Це є з підготовки регуляторних актів на 25 рік. Він в себе заключає, це є рішення селищної ради про встановлення відповідно місцевих податків і зборів на території Красненської селищної ради, які є забезпечені, має підготовлювати фінансовий відділ. Це є встановлено перше півріччя 2025 року. Рішення селищної ради про розміщення зовнішньої реклами на території Красненської селищної ради. Це рішення відповідає відділ архітектури та містобудування Красненської селищної ради. Є рішення щодо затвердження правил благоустрою на території Красненської селищної ради. Це є також, який відповідає відділ архітектури та містобудування. Це і також є рішення, ну, селищної ради, ну, про порядок надання дозволу на перепланування або переобладнання житлових приміщень у нежитлові і відповідно нежитлових приміщень у житлові приміщення. Це також є відповідальність роботи відділу архітектури та містобудування. Ну, тобто звертається людина, відповідно виноситься дане питання на розгляд сесії, і тоді вже відповідно до цього встановлюється, виноситься дане рішення. Регуляторне.
Питання? Голосуємо.
Смирнова.
За.
Сервило.
За.
Квятковський за.
Так. Наступне питання про затвердження комплексної програми підтримки ЗСУ та інших воєнізованих підрозділів, що беруть безпосередню участь в бойових діях, пов'язаних з захистом незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України на 2025 рік. Тут ми
У нас діяла програма у 24 році на 25 рік. На 25-му вона сі закінчує. Для того, щоб підтримувати далі Збройні Сили України, нам потрібно прийняти нову програму на 25 рік. Там передбачено і придбання <clears throat> обладнання і надання субвенцій.
Голосуйте.
Так як було того року, так.
За.
Смирнова. Сервило.
За.
Квятковський за.
Так, ну і п'яте питання про селищний бюджет Красненської територіальної громади на 2025 рік.
Бюджет Красненської громади пропонується затвердити по доходах і видатках в сумі 173 мільйона 584 тисячі гривень. З них власне надходження 117 мільйонів 91,8 тисяч гривень. Міжбюджетні трансферти з державного бюджету 56 мільйонів 488,6 тисяч гривень. З них базова дотація 17 мільйонів 231 тисяча гривень і освітня субвенція 39 мільйонів 257,6 тисяч гривень. Зразу скажу, що освітню субвенцію нам виділили тільки на 8 місяців до 1 вересня.
А, бо там школи будуть 45 учнів.
Питома вага видатків в бюджеті складає заробітна плата з нарахуванням 61,2%, що становить 105 мільйонів, і комунальні послуги 3,2%, що становить 5 мільйонів 527 тисяч гривень. Найбільшу питому вагу структури видатків загального фонду займає освіта. Виділяємо 79 мільйонів, з них, що становить 45,8% до всього видатків. З них заробітна плата 35,8% і на капітальні видатки плануємо 10 мільйонів 250 тисяч гривень. На охорону здоров'я плануємо 5 мільйонів 900, з них 840 тисяч гривень на енергоносії, 300 тисяч гривень на пільгові медикаменти, на заробітну плату ФАПам 160 тисяч гривень, на пільгове протезування 100 тисяч гривень і на капітальний ремонт приміщень 4 мільйони 500 тисяч гривень. На соціальний захист плануємо 8 мільйонів 252 тисячі гривень. А саме на пільги з оплати житлово-комунальних послуг 80 тисяч гривень, надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку 300 тисяч гривень, учасникам ліквідації аварії на ЧАЕС 15 тисяч гривень, учасникам бойових дій, які брали участь в Афганістані 15 тисяч гривень, одноразова допомога членам Буської спілки політв'язнів 25 тисяч гривень, одноразова допомога на лікування мешканців громадян 450 тисяч гривень, одноразова допомога пораненим особам, які брали участь в бойових діях 150 тисяч гривень, виплата одноразової грошової допомоги громадянам, які проходять військову службу по контракту 50 тисяч гривень, одноразова допомога на реабілітацію військовослужбовців, які потрапили в полон 50 тисяч гривень, забезпечення поховання військовослужбовців 90 тисяч гривень, допомога на поховання деяких громадян 20 тисяч гривень, фінансування заходів з Буської міжнародної первинної організації сліпих 5 тисяч гривень, виплати на співфінансування встановлення пам'ятних знаків на могилах загиблих і захисників і захисниць 120 тисяч гривень і на станицю Пласт 20 тисяч гривень. На культуру плануємо 200 мільйонів 175,8 тисяч гривень, з них 1 мільйон На капітальні видатки. На фізичну культуру і спорт плануємо 1 мільйон 450 тисяч гривень. Це є для отримання дитячої юнацької спортивної школи «Авангард». На органи управління плануємо 32 мільйона 491 тисяча гривень, з них 4 мільйони 80 на капітальні видатки. На благоустрій плануємо 14 мільйонів гривень, на поповнення статутного капіталу 4 мільйони гривень. На утримання доріг плануємо 2 мільйони гривень, членські внески в асоціації міст 90 тисяч гривень, здійснення заходів землеустрою 100 тисяч гривень, на розроблення схем планування території 200 тисяч гривень, на підготовку експертно-грошової оцінки землі 100 тисяч гривень. 826 тисяч гривень ми плануємо на місцеву пожежну охорону, яка у нас є в Борткові, на підтримку Збройних сил України 1 мільйон гривень, резервний фонд 1 мільйон гривень. Надаємо Буській міській раді субвенцію в сумі 3 мільйона 566 тисяч гривень. Це є на школу естетичного виховання, тобто музична школа 2 мільйони 52 тисячі гривень, дитячий будинок «Добре серце» 540 тисяч гривень, Буський театральний центр 516 тисяч гривень, редакція Буського радіомовлення 420 тисяч і на інклюзивно-ресурсний центр 37 тисяч гривень.
420 це з Буськими, так? Кошти.
Ні, це наші 420 тисяч.
І плюс ще Буськ.
Ну, Бусь дає свої, там, не знаю, скільки буде. І все.
Чому тільки мільйон на ЗСУ?
Ну, у нас є залишок, буде, очікуємо залишок, який буде на 1 січня, близько 23 мільйона, 22, ну, тоді ми, можливо, ну, буде змога давати, скільки буде потреба.
А скільки за 24 рік ми дали на ЗСУ? Ми планували скільки? 2 мільйони?
Ми планували 3 мільйони, ми виділили 2 650, дали субвенції і на 1 070 000 закупили обладнання.
А, більше.
Мгм.
Я ще по медицині своє.
Угу.
5 мільйонів 900, з них скільки виділено на пільгові медикаменти?
300 тисяч. 300 тисяч поки що.
Бо я почула зубопротезування, то окремо.
Зубопротезування, само собою, 100 тисяч, а на пільгові медикаменти 300 тисяч гривень.
Тобто там входить, що той інсулін?
Так. Ну, це не тільки там
Ні,
Ті.
все, так.
інсулін нас ні. Інсулін державне забезпечення, інсулін тут не входить.
Окремо ясно.
Доступні ліки, є певний перелік, там цукровий діабет, бронхіальна астма, гіпертонічна хвороба, можна виписувати ліки за кошти НСЗУ.
Угу.
Місцевий бюджет то є ліки, які не, скажімо, не входять в доступні, або є певні категорії захворювань, які там не входять в доступні. Та, то є онкологія, учасники бойових дій. Їх, ну, я просто думаю, що мало, бо їх ми їх дуже маємо багато.
Ну, більше. Ну, ми пізніше, я ж там.
Вони поки що не приходять як пацієнти.
Ну, цього року ми 800 тисяч у 24-му році 800 тисяч ми виділили. І, ні, і так само скажу, що у нас буде залишок, який близько 20 мільйонів, ми тоді зможемо його використати на пільгові медикаменти додатково.
Просто чи 300 тисяч?
Ну, щоб не надувати бюджет, ми плануємо бюджет ріст від очікуваного на 24 рік близько 12%.
Добре, ми...
При тому, що мінімальна заробітна плата і тарифний розряд не міняється. І ще збільшувати на, ну так сиди, там на 300, там на 300, ну немає, ну навіщо збільшувати, щоб потім не виконувати той бюджет. А є можливість, буде можливість дати з залишку, який у нас буде на 1 січня
Просто я так порахувала, що нам в середньому виходить десь 60 тисяч на місяць.
на місяць.
Ну, на рік то 300 тисяч, то на півроку.
Ну, то я кажу, 800 буде, ну то можна буде в січні вже можна його буде додати.
Просто коли люди звертаються, вони знають, що селищна рада гроші дає, вони приходять до нас, у нас якось гроші десь закінчуються. І тоді
Ну, я ж кажу, ну, ще в січні можна буде.
Виносимо на сесію?
мало грошей на медицину, на пільгові.
Ні, так це на сесії рішати, не нам.
А чи ми можемо переписати той перелік пільгових категорій населення для того, щоб оновити його?
Ну, то треба було програму міняти.
Треба зробити.
Треба програму міняти. Ну, можна в січні поміняти програму, так?
Так. Щоб трошки скоротити.
Ну.
Які ще питання, Наталя? Нема, голосуємо.
Голосуємо.
Угу.
Смирнова.
За.
Сервило.
За.
Квятковський за.
Так, маємо ще одне питання по
Два. Одне і інше звернення.
різне, чи почнемо звернення? Так, маємо ще одне питання, звернення до
Звернення?
Розкажу ще секундочку за те звернення.
Укрзалізниці. Так.
Воно виникло вчора на виконавчому комітеті.
Включайте.
Один староста нашої громади, власне, звернувся з ініціативою від людей, яким дуже потрібні ті потяги.
Включайте.
Тому Роман підготував дане звернення і десь вам пару слів про нього скаже.
Так, всі знаєте, що з 15 грудня вступив новий графік руху приміських поїздів, і він трошки нас здивував, тому що є зміни щодо електропоїзда, який якраз раніше зупинявся по Задвір'янському старостинському окрузі в населених пунктах Кутків, Полтва і Полоничі.
Звернення
Тепер, згідно нового графіку руху, електропоїзд змінив на годину раніше відправляється, але не зупиняється в даних населених пунктах.
Не можу говорити, але чую.
Відтак, були звернення від людей до старости, до селищної ради, і ми, як орган місцевого самоврядування, маємо реагувати на це. Ми вирішили прийняти звернення до керівництва Укрзалізниці, Львівської залізниці, до міністра розвитку територіальних громад, а також до адміністрації, обласної адміністрації, районної, щодо того, щоб нам дозволили даному електропоїзду з Здолбунів Підзамче 6093 зупинятися на залізничних платформах Кутків, Полтва і Полоничі, оскільки дуже зараз проблематично, бо цим поїздом користуються і студенти, і соціально вразливі групи, пенсіонери, і ми, як селищна рада залізниці, даємо компенсацію за пільгові перевезення.
Добре, через годину будемо робити. Угу.
За 24 рік ми дали на суму 300 з копійками, здається, перевезень кошти, і відповідно би залізниця нам би йшла на зустріч, так як ми йдемо їм на зустріч у співпраці, щоб нам теж нас чули і думку громади.
Думаю, складного того, щоб поновити графік на трьох зупинках, ну, нема такого важливого, щоб воно якось їм там відігравало, не знаю, ту роль. Зато людям буде якраз простіше до Львова добиратися. Тим паче, нас ще, до речі, до Задвір'я доїжджають педагоги, це 40 осіб, тобто їм якраз з Куткора Полтва сідати, якраз це електричку було зручно. Тепер вони змушені добиратися іншим транспортом.
Ну, думаю, голосуємо за таке. Так.
Виносимо на сесію.
Виносимо, так.
Смирнова.
За.
Сервило.
За.
Квятковський за. Все.
Так, ще в нас різне, якщо ще якісь є питання. Ну, думаю, що питань немає, можемо завершувати. Дякуємо.